Вітання з Днем Матері від учнів другого В класу.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама не дарує промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, весело співають. Мама моя, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співає. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
Я люблю свою матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Мамо, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся. Ти найкраща мама в світі, ніжна, добра і ласкава.
Лагідна, рідненька, добра і проста. Наша дорогенька, наша золота. Спасибі, матусю, що життя дарували, спасибі, матусю, що ви нас повчали.
Щоб очі твої сяяли, щоб частіше посміхалася ти, і щоб сили дарували твоїми прекрасними мріями. Прийми в цей день бажання ще для ми дякуємо Господу, що ти є, що ти у нас є. Нехай силу і здоров'я Господь Бог тобі дає. Матінко матуся, ти у мене цілий світ. І хоча я ще дитина, хоча мені ще кілька літ.
Бажаю щастя, дарую квіти, щоб зорі та сонце дарували тепло, щоби, щоби завжди у тебе було здоров'я.
Хай серце в грудях довго ще палає, а руки мов крила нас прогортає.
З Днем Матері!
Матері вітаю.